Доброго дня! Сьогодні я вам покажу радіосистему на два радіомікрофона. Ця радіосистема повністю автономна, працює від акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони стоять як і на мікрофонах, так і на прийомній базі. З мікрофонів вони знімаються, тобто можна замінити. Так само, як і на приймачеві, теж можна замінити цей акумулятор. Так, вімкнемо її ось в цю таку колоночку. Колоночка на сто ват, дуже така приємна, гарна. Так, вмикаємо. Приймач вже ввімкнений. Так, один мікрофончик у нас вімкнутий. Вмикаємо. Вмикаємо другий.
Раз, два, три, четыре, пять.
п'ять.